Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипед від австралійської торгової марки Reid. Модель називається Alpha. Це велосипед Fat Bike, відноситься до класу велосипедів Fat Bike. Має особливість в тому, що покришки дуже широченні. Вони мають високу проходимість і е, дуже пасуватиме, якщо люди бажають їздити по піску, по снігу, по бруду, чи це велосипедисти, які мають зайву вагу. Чому? Тому що ширина покришки дуже велика, висота покришки теж дуже велика. І якщо велосипедист має зайву вагу, амортизація цих покришок буде здійснювати більш комфортну е, їзду на велосипеді. Е, тому і стоїть враховувати, для чого ви купуєте велосипед фетбайк, де будете їздити на велосипедах фетбайк, е, і взагалі, е, навіщо вам велосипед. Якщо вас цікавить вільний час на велосипеді, якщо ви бажаєте змінити щось в своєму житті, якщо ви бажаєте трішечки підтягнути своє здоров'я, пам'ятайте, здоров'я купити неможливо, але його можна трішечки підправити, купивши гарний велосипед, рухатись на велосипеді кожного дня і тим самим мати можливість своє здоров'я полегшувати, поскращувати. Тому і велосипеди Fat Bike будуть в нагоді, якщо ви бажаєте рухатись усюди, в любу погоду, чи якщо у вас зайва вага і ви бажаєте трішечки зняти зайву вагу з урахуванням того, що вам потрібний якісний велосипед, який витримує високу напругу. Більш детальніше наступне. Велосипед Fat Bike придуман як модель, яка втримується на дорогі, де погана поверхня. Широка покришка, вона поглощає велику частину дороги і не забруднюється, не зайожується, не заходить в м'яку поверхню дороги і тримає гарно велосипедиста. Чи якщо у вас велосипед має високу навантаження, дуже багато речей ви кладете, то теж широка покришка, вона більш міцно тримає високу вагу вашого дорожнього снарядження. Стоїть відзначити наступне. Покришка, як ви бачите, широченна, чотири дюймів. Якщо враховувати за сантиметрами, то поверхня дванадцять сантиметрів завширшки.
Е, Висота е, покришки від ободу е, дев'ять сантиметрів. І ось ми маємо широку, високу покришку, яка має можливість м'ягесенько працювати. Чому? Тому що взагалі велосипедні, велосипеди Fat Bike мають е, сталеві неамортизаційні вілки. Да воно і не потрібно амортизація вілки, тому що амортизація йде від самої покришки. Ну і це перевага велосипедів Fat Bike. Fat Bike має, як ви бачите, широченний обод, він достатньо міцний. Шприхи із нержавіючої сталі теж надійні, міцні. Кріпиться колесо Alpha, колесо велосипеда Alpha від торгової марки Reid завдяки гайкам. Гайки — це більш надійна і міцна скріплюючий, механізм, скріплюючий механізм до колеса. Тому гайки вони більш надійно будуть тримати велосипед. Покришка має камеру під автомобільний ніпіль, теж треба стоїть враховувати. Дуже легко накачати колеса у любого автолюбителя. Гальмова система дискова, механічна, тросиком здійснюється гальма, стоїть відзначити гальма. Торгова марка Reid, австралійська торгова марка, до цього віднеслась дуже е, з повагою. Гальма встановила такі, які міцно будуть тримати. Тут стоїть широченна прямокутна колодка. Е, якщо враховувати, як вона виглядає, ось так. Це ось такі колодки йдуть на цей велосипед, і вони будуть міцно тримати велосипедиста. Якщо буде велике навантаження на велосипед, колодки будуть здійснювати гарне, міцне гальмування. Тому і велосипед цей буде комфортний, надійний на довгий час. Е, ротор у нас тут стоїть сто вісімдесятий, що теж має більшу е, сцеплюючу е, ефект, тому що чим більше ротор, чим далі від, він від центру, тим легше гальмування здійснювати. Тому і стоїть це теж вважати, що якщо ви бажаєте більш міцну гальмову систему, то вона завжди буде мати оцей ротор більше за розміром. Тому тут стоїть сто вісімдесятий. Зазвичай на велосипеди е, горні ставлять сто шістдесятий ротор, тут сто вісімдесятий, мається радіус. Тобто велосипед сто вісімдесят, ну ось ми дивимось, м, да, от, відстань від краю до краю сто вісімдесят. І це більше, ніж зазвичай, тому і більш міцніше буде гальмування з урахуванням того, що ротор сто вісімдесят.
Вілочка, повторюсь, сталева, надійна, без амортизації. Добавляє легкість велосипеда. Рульова. Рульова у нас міцна, ну, стандартна велосипедів гірських. Кермо. Кермо у нас анатомічне, як ви бачите, по центру товстіше, краям звужається. Звужається це е, в центрі у нас менша вага, там, де менш напруги, до краям, де більш напруга, тут товстіші стіночки, кермо міцне, легке, алюмінієве. Це гарно. Гальмова система здійснюється завдяки ручкам а, алюмінієвим, це алюмінієві, не пластикові, тримає напругу дуже гарно. Позаду у нас гальма це ліва рука, е, попереду, е, по, попереду це ліва рука, передня гальма це ліворуч, задня гальма це праворуч, права рука і манетка. Стоїть відзначити, що торгова марка Reid на велосипед Fat Bike Alpha поставила дуже цікавий е, ріваш, е, е, перемикач, е, шифтер від торгової марки Shimano. Я вам зараз покажу, як він виглядає. Ось цей перемикач. Це е, дуже цікавий перемикач, тому що він не дорогий, але надійний. Перемикання здійснюється, натиснувши на гачок. Раз, два, три. А коли збрасувати, на цю кнопку треба вже. Тут гачок, а тут кнопка. Кнопка має е, плюсик, як він на е, тиснуючий, то ви збрасуєте швидкість. Хоп, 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 хоп. Це е, така система дуже комфортна і зручна. Е, керування перемиканням заднього перемикача здійснюється тим, що на гачок чи на кнопочку. Підіймаємо чи опускаємо е, саму перед, е, сам перемикач. Це шифтер е, п'ятдесят п'ятий від торгової марки Shimano. Е, попереду у нас стоїть е, шатун алюмінієвий з одною зіркою, і тут у нас захист ланцюга пластиковий, тобто не буде зайвого бруду. На рамі, рама у нас алюмінієва, два отвори тут є для е, бонок. Сюди ставиться е, фляготримач, це насосик, дуже зручно. Е, алюмінієва рама, легка, надійна. Педалі у нас пластикові, ну, стандарт е, всіх велосипедів. Позаду у нас стоїть е, перемикач T Y п'ятсот на е, семискоростну тріщотку. На колесі у нас позаду стоїть семискоростна зірочка, е, яка е, дозволяє вибирати привабливу швидкість на велосипеді. Також е, гальмова система заднього колеса у нас е, завдяки механічному дисковому гальму, тросиком здійснюється гальмування. Вал каретка у нас міцний, промподшипники, вал каретки картриджний. Також у велосипеда є площина, ось тут можна поставити підніжку, центральну підніжку буде дуже зручно ставити. Це і легкість, і надійність, тому як по центру стоїть підніжка, велосипед більш е, у, надійно стоїть, більш надійно тримається, якщо по центру підніжка. Інколи можна і позаду поставити підніжку, але враховуючи, що велосипед має високий такий протектор, вона може завалюватись, але це врахування того, як ви будете ставити підніжку. Більш е, ва-, ну, приваблива підніжка на велосипеді — це центральна. Ну, якщо є місце, то це, звичайно, гарна е, реч. У велосипеда є тут додатковий отвір, тут е, такий м, гачок, е, потім є отвір ось тут. І це для того, щоб на велосипеді позаду можна було встановити крило, болотник, захист від бруду. Попереду на велосипеді теж є отвір на вілці. Сюди теж є можливість ставити крило. Але взагалі враховуйте, що крила до велосипеда фетбайк, вони ширше зазвичай, тому що колесо широке. Ширина самого керма треба стоїть відзначити. Кермо достатньо широко. Воно комфортне, коли ви рухаєтесь в, на переміщеному лісом. Тобто кермо сімдесят сантиметрів. Ну і стоїть відзначити сідуху. Сідуха у нас регулюється завдяки легкозйомного ексцентрика. Піднімаємо, опускаємо. Все дуже зручно, надійно, ніяких питань. Е, сідушка достатньо м'яка, е, гнучка і при цьому вона тверда. Ну, все е, враховуючи те, що як вам буде зручно рухатись на велосипеді. Е, регулюється сідуха завдяки легкозйомного ексцентрика. Висота, ми зараз маємо на увазі велосипеда е, з розміром рами М-ка, е, враховуючи е, колесо двадцять шість дюймів, але ви розумієте, що колесо це двадцять шість дюймів, а покришка вона широченна. І якщо ви будете вибирати велосипеди двадцять шостий радіус колеса, то двадцять шостий це е, обод. А покришка, вона робить цей колесо до розміру стандарта двадцять дев'ять дюймів. Тому, коли ви вибираєте велосипед Fat Bike і думаєте, що в нього велосипедні колеса двадцять шість дюймів, то завжди розумійте, Велосипед з широкими високими покришками, колесо двадцять шість дюймів перегортає на колесо двадцять дев'ять. Тому ось мій зріст метр сімдесят вісім. І враховуючи, що зазвичай на велосипед двадцять дев'ять я сідаю дуже зручно, цей велосипед з розміром колеса двадцять шість дюймів, рама М для мене пасуватиме. Можна взяти і двадцять дев'ять, і рамку L-ку, ну, буде трішечки високоватий, але теж можна брати. Якщо з урахуванням комфорту, для мого росту метр сімдесят вісім, колесо двадцять шість дюймів, але висока покришка, раму бажано брати емочку. Ну, як ви бачите, невеликий зазор є в паху і достатньо комфортно. Ось я сів, ну, це надійний велосипед з рамою М-кою від торгової марки Reid, модель Alpha. Так ось, висота верхньої труби до полу, ми зараз вимірюємо раму М, то висота до полу по центру становлює сімдесят сім сантиметрів. З урахуванням того, що рама М це сорок чотири сантиметри відстань від вала каретки до підсиділу. Ну і напослідок стоїть відзначити вагу велосипеда. Це завжди велосипедистам важливо, тому що вони думають, що треба його підіймати на поверх якийсь багатоповерхового будинку. Ось велосипед Reid Alpha двадцять шість дюймів, сімнадцять триста. сімнадцять триста кілограмів, сімнадцять кілограмів триста грамів – це нормальна вага велосипеда, враховуючи того, що вона витримує високу навантаження в велосипедистів з високою вагою. Тобто мається на увазі не тільки сама вага велосипедиста, а і додаткові якісь аксесуари. Чому? Тому що у велосипеда є ось тут додаткові отвори. Раз, два, три і чотири. Завдяки цим отворам можна сюди поставити багажничок, і ваш велосипед ось таким багажничком буде е, вже як туристичний. На цьому велосипеді можна буде рухатись в дальні якісь поїздки. Цей багажник буде вам до вподоби. Його легко встановити, і він буде вам гарантовано комфортним на довгі часи е, в велосипедних подорожах. Сподобався вам е, цей велосипед від торгової марки Reid, модель Alpha, Fat Bike Alpha. Приходьте, купуйте, замовляйте в нашому київському велосипедному магазині на Харківському шосе. Сподобався відеоогляд? Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Якщо бажаєте замовити через інтернет, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте цей велосипед у нас на сайті.
Гарний велосипед на всі випадки поїздок. Сподобався велосипед, приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі!